Всім привіт! З вами Roadstyle Київ, і сьогодні у нас на огляді комплект двадцять перших дисків для Audi Q сім, S Q сім, і також їх можна поставити на Audi E-Tron. Виконані в чорному сатині з проточеною спицею. Ось такий цікавий дизайн. В комплекті йдуть оригінальні ковпачки чорного кольору. І подивимось на параметри. Тут завод-виробник Ronal дев'ять і п'ять двадцять один E T тридцять один і каталоговий номер дисків. Маркування Audi. І ще раз покажу вам дизайн дисків. Диски в наявності, тому заходьте до нас на сайт, обирайте. Маємо дуже багато різних варіантів і дизайнів.